Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – відсоткові розрахунки. Спочатку повторимо основне про відсотки. Нагадаю, що відсоток – це одна сота частина числа чи величини. Один відсоток можемо записати як звичайний дріб одна сота або як десятковий дріб нуль цілих одна сота. Наглядна ілюстрація одного відсотка зараз зображена на екрані. Пам'ятаємо, що уся величина становить сто відсотків. Відсотки ми можемо записувати у вигляді десяткового дробу. Для цього число відсотків треба поділити на сто, тобто кому перенести вліво на дві цифри, і одержимо, наприклад, двадцять три відсотки дорівнює нуль цілих двадцять три сотих. Також десятковий дріб ми можемо перетворити у відсотки, домноживши на сто і дописавши знак відсотка. Наприклад, нуль цілих п'ять сотих це дорівнює п'ять відсотків. Ми навчилися знаходити відсотки від числа. Пам'ятаємо правила. Щоб знайти відсотки від числа, можна число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Або інше правило. Щоб знайти відсотки від числа, можна відсотки перетворити в дріб, а далі помножити число на цей дріб. Також ми навчилися знаходити число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, ми задане значення можемо поділити на кількість відсотків і помножити на сто відсотків. Або інше правило. Щоб знайти число за значенням його відсотків, можна відсотки перетворити в дріб і задане значення поділити на цей дріб. Розглянемо типи задач на відсотки. Задача знаходження відсотків від числа. Задача знаходження числа за значенням його відсотків. Задача на знаходження відсоткового відношення двох чисел. Задача на зміну величини у відсотках. Сьогодні ми розглянемо новий спосіб розв'язування таких задач, а саме за допомогою пропорції. Розглянемо задачу один. Знаходження відсотків від числа. Умова. Вкладник поклав до банку дві тисячі п'ятсот гривень. Банк нараховує дванадцять відсотків річних. Який прибуток матиме вкладник через рік? Розглянемо перший спосіб. А саме, першою дією ми можемо дізнатися, скільки гривень становить один відсоток, пам'ятаючи, що вся величина – це сто відсотків, і тоді дві тисячі п'ятсот поділимо на сто і одержимо, що двадцять п'ять гривень – це становить один відсоток. А банк нараховує дванадцять відсотків річних, нам залишилося двадцять п'ять помножити на дванадцять і одержимо триста гривень матиме вкладник через рік, тобто прибуток становитиме триста гривень. Таким чином, у першому способі ми використали правило. Щоб знайти відсотки від числа, можна число поділити на сто і дізнатися, скільки становить один відсоток, і далі помножити на кількість відсотків. Розглянемо другий спосіб.
В другому способі ми можемо число відсотків дванадцять перетворити в десятковий дріб. дванадцять відсотків дорівнює нуль цілих дванадцять сотих. А далі задане значення дві тисячі п'ятсот помножимо на дріб на нуль цілих дванадцять сотих. Виконавши множення, ми одержимо триста гривень, таку саму відповідь становитиме прибуток вкладника через рік. У другому способі ми застосували правило. Щоб знайти відсотки від числа, можна відсотки перетворити в десятковий дріб і помножити число на цей дріб. Розглянемо третій спосіб розв'язування задачі на відсотки за допомогою пропорції. Пам'ятаємо, що уся величина становить сто відсотків, і тому записуємо коротку умову. дві тисячі п'ятсот гривень – це сто відсотків. Далі в умові вказано, що банк нараховує дванадцять відсотків річних, тобто ми шукаємо невідомий прибуток х гривень становить дванадцять відсотків. Зверніть увагу, короткий запис умови задачі для того, щоб розв'язати її за допомогою пропорції. Складаємо пропорцію. Зазначимо, що ми маємо зараз пряму пропорційність і тому пропорцію складаємо таким чином. дві тисячі п'ятсот відноситься до х, так як сто відноситься до дванадцяти. Знаходимо невідомий член пропорції. Нагадаю основну властивість пропорції – добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Для кращого запам'ятовування основної властивості пропорції ми зображували її у вигляді відомого хрестика пропорції. Зараз він з'явився на екрані. Цей схематичний запис означає, щоб знайти невідомий член пропорції х, ми повинні перемножити в даному випадку крайні члени пропорції, тобто ті числа, які стоять на одній лінії, дві тисячі п'ятсот множимо на дванадцять, і ділимо на відомий середній, ділимо на сто. Обчислюємо. Можемо скоротити дві тисячі п'ятсот і сто на сто скоротимо, і далі нам залишиться перемножити двадцять п'ять на дванадцять, одержимо триста гривень, що і буде становити прибуток вкладника через рік. Записуємо відповідь. Таким чином, ми навели три способи розв'язування задачі на відсотки, і сьогодні ми ознайомилися зі способом розв'язування за допомогою пропорції. Розглянемо задачу два. Знаходження числа за значенням його відсотків. Умова. Дівчинка прочитала шістдесят три сторінки, що становить тридцять п'ять відсотків від обсягу книжки. Скільки сторінок у книжці? Перший спосіб ми можемо з'ясувати, скільки сторінок припадає на один відсоток, тобто скільки сторінок становить один відсоток. Для цього шістдесят три ми поділимо на тридцять п'ять згідно умови і одержимо одна ціла вісім десятих сторінок становить один відсоток.
Далі, враховуючи, що вся величина це буде сто відсотків, нам залишилось одна ціла вісім десятих помножити на сто і одержимо сто вісімдесят сторінок у книжці. Ми застосували правило. Щоб знайти число за значенням його відсотків, можна це значення поділити на кількість відсотків, ми дізнаємося, скільки становить один відсоток, і далі результат помножити на сто відсотків. Розглянемо другий спосіб. Ми можемо перевести тридцять п'ять відсотків у десятковий дріб. Для цього ми задане значення відсотків тридцять п'ять ділимо на сто, тобто кому переносимо на дві цифри вліво і одержимо нуль цілих тридцять п'ять сотих. Далі нам необхідно задане значення шістдесят три поділити на цей дріб. шістдесят три поділити на нуль цілих тридцять п'ять сотих, ми одержимо ту саму відповідь сто вісімдесят сторінок у книжці. Ми застосували наступне правило. Щоб знайти число за значенням його відсотків, можна відсотки перетворити у десятковий дріб і задане значення поділити на цей дріб. Розглянемо третій спосіб розв'язування задачі за допомогою пропорцій. Ми вже зазначили, що уся величина становить сто відсотків. У даній задачі уся величина невідома, тобто ми її позначимо х, це сто відсотків. За умовою записуємо, що шістдесят три сторінки – це тридцять п'ять відсотків. Ми склали коротку умову задачі, яка дозволить нам розв'язати за допомогою пропорції. Складаємо пропорцію. Х відноситься до шістдесяти трьох так, як сто відноситься до тридцяти п'яти. Знаходимо невідомий член пропорції. Нагадаю основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Схематично основну властивість пропорції ми записуємо у вигляді славнозвісного хрестика пропорції. Зараз він з'явився на екрані. Він допомагає нам знайти невідомий член пропорції, а саме х дорівнює. Перемножаємо числа, які стоять на одній лінії, шістдесят три множимо на сто і ділимо на відомий крайній член, тобто на тридцять п'ять. Будемо скорочувати. шістдесят три та тридцять п'ять ми можемо скоротити на сім. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять, тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Зазначили. Далі нам залишилося в чисельнику дев'ять помножити на сто, а в знаменнику п'ять. Бачимо, що можемо скоротити сто та п'ять, скорочуємо на п'ять, і нам залишиться дев'ять помножити на двадцять, і одержимо сто вісімдесят сторінок. Записуємо відповідь. Усього сто вісімдесят сторінок у книжці. Розглянемо задачу три. Відсоткове відношення двох чисел. Умова. Відстань між містами дорівнює шістдесят п'ять кілометрів. Велосипедист подолав тридцять дев'ять кілометрів цієї відстані. Скільки відсотків відстані між містами проїхав велосипедист?
Розглянемо перший спосіб. А саме, ми можемо знайти відсоткове відношення двох чисел. Щоб знайти, скільки відсотків одне число становить від іншого, можна перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто відсотків. Тобто тридцять дев'ять відноситься до шістдесяти п'яти, і це відношення, результат його ми множимо на сто відсотків. Скорочуємо. тридцять дев'ять та шістдесят п'ять, обоє із цих чисел поділяться на тринадцять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три, шістдесят п'ять поділимо на тринадцять, одержимо п'ять. Маємо тепер у чисельнику три множимо на сто, в знаменнику п'ять. Знову сто та п'ять скорочуємо на п'ять, залишиться три помножити на двадцять, результат шістдесят відсотків. Першим способом ми знайшли відсоткове відношення двох чисел. А тепер розглянемо другий спосіб розв'язування задачі за допомогою пропорції. Знову нагадаємо, що уся величина становить сто відсотків, тобто записуємо коротку умову. шістдесят п'ять кілометрів – це сто відсотків. Нам вказали, що велосипедист проїхав тридцять дев'ять кілометрів, і е, це буде невідомо відсотків, тобто х відсотків. Тепер будемо складати пропорцію. шістдесят п'ять відноситься до тридцяти дев'яти так, як сто відноситься до х. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми згадуємо основну властивість пропорції, тобто креслимо славнозвісний хрестик пропорції і записуємо, що х дорівнює. Перемножаємо числа, які стоять на одній лінії, тридцять дев'ять множимо на сто і ділимо на шістдесят п'ять. Скорочуємо тридцять дев'ять і шістдесят п'ять, ми вже зазначили, як скоротити. Далі сто та п'ять знову скорочуємо на п'ять і одержимо результат шістдесят відсотків. Можемо записати відповідь: шістдесят відсотків відстані проїхав велосипедист. Розглянемо задачу чотири. Зміна величини у відсотках. Умова. Ціна товару зросла із ста сорока гривень до ста сімдесяти п'яти гривень. На скільки відсотків збільшилася ціна товару? Зазначу, що задачу такого типу ми розглядали на минулому відеоуроці, і той спосіб ви можете пригадати. Сьогодні ми розглянемо інший спосіб, а саме розв'язування за допомогою пропорції. Отже, коротка умова задачі. Початкова ціна сто сорок гривень, нова ціна сто сімдесят п'ять гривень. У задачі запитують, на скільки відсотків збільшилась ціна товару. Перший спосіб ми з вами можемо знайти, наскільки збільшилася ціна у гривнах. Від ста сімдесяти п'яти віднімемо сто сорок, одержимо тридцять п'ять гривень, настільки збільшилася ціна товару. А тепер запишемо за допомогою пропорції. сто сорок гривень – це вся величина, це буде сто відсотків початкова ціна.
тридцять п'ять гривень – це буде х відсотків, і складаємо пропорцію. Склали пропорцію і за допомогою основної властивості пропорції знаходимо невідомий член пропорції х. Я вже не зупиняюся на поясненні, ми можемо скоротити на тридцять п'ять і, і далі одержимо результат двадцять п'ять відсотків. Можемо розв'язати другим способом, а саме одразу застосувати пропорцію сто сорок гривень – це сто відсотків, а сто сімдесят п'ять гривень – це х відсотків. Знову складаємо пропорцію, застосовуємо основну властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, знаходимо невідомий член пропорції. сто сімдесят п'ять множимо на сто, перемножаємо числа на одній лінії, ті, що розташовані, і ділимо на сто сорок. Можемо знову ж таки скоротити і одержимо результат сто двадцять п'ять відсотків. Враховуючи, що ми знайшли, що сто сімдесят п'ять гривень це становить сто двадцять п'ять відсотків від початкової ціни, а в нас запитують, на скільки відсотків збільшилася ціна товару, нам залишилося від ста двадцяти п'яти відсотків відняти сто відсотків і одержимо, що ціна збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Можемо записати відповідь: на двадцять п'ять відсотків збільшилася ціна товару. Розглянувши основні типи задач на відсотки, запропонувавши різні способи розв'язування цих задач, будемо працювати тепер з підручником. Розглянемо номер сімсот шістдесят три. Умова. Купуючи у кредит телевізор, що коштує вісім тисяч чотириста гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі тридцять відсотків від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Зверніть увагу, що ви можете вже самостійно розв'язати цю задачу, адже пояснення ми навели. Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу за допомогою пропорції. Давайте перевіряти розв'язування задачі за допомогою пропорції. Ми можемо згадати, що вся величина становить сто відсотків і записати, що вісім тисяч чотириста гривень – це сто відсотків. Далі нам необхідно знайти, скільки гривень становитиме перший внесок, враховуючи, що розмір першого внеску – це тридцять відсотків. Тобто х гривень – це становить тридцять відсотків. Складаємо пропорцію. вісім тисяч чотириста відноситься до х, так як сто відноситься до тридцяти. Далі знаходимо невідомий член пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів.
Славнозвісний хрестик пропорцій нам допомагає це запам'ятати. Щоб знайти невідомий член пропорції х, нам необхідно вісім тисяч чотириста помножити на тридцять і поділити на сто. Скорочуємо спочатку на сто, і далі нам залишиться вісімдесят чотири помножити на тридцять. Результат дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Таким чином, відповідь дві тисячі п'ятсот двадцять гривень становитиме перший внесок. Розглянемо наступний номер сімсот шістдесят дев'ять. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, вкладник через рік отримав чотири тисячі триста двадцять гривень прибутку. Знайди розмір вкладу. Зазначимо, що попередня задача була задачею на знаходження відсотків від числа. А ця задача – це задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Але частенько ми можемо спочатку мати труднощі, щоб визначити, яке ж правило застосовувати. А спосіб розв'язування задач за допомогою пропорції – це універсальний спосіб, і він не дозволить нам переплутати. Отже, розв'язування задачі за допомогою пропорції. Уся величина становить сто відсотків, тому х гривень – це сто відсотків, адже ми шукаємо розмір вкладу. Далі, згідно умови, чотири тисячі триста двадцять гривень – це становить вісімнадцять відсотків. Складаємо пропорцію, знаходимо невідомий член пропорції. Знову ж пропоную ставити відео на паузу, розв'язувати самостійно, а далі перевіряти відповідь. Таким чином, щоб знайти х, ми повинні чотири тисячі триста двадцять помножити на сто і результат поділити на вісімнадцять. Будемо скорочувати. З'ясуємо, що чотири тисячі триста двадцять поділиться націло на вісімнадцять. Ми поділили і одержали двісті сорок. Далі домножимо на сто і маємо результат двадцять чотири тисячі гривень. Це і є розмір початкового вкладу. Розглянемо номер сімсот сімдесят один. Знайди відсоток умісту цукру в розчині, якщо десять кілограмів розчину містить нуль цілих шість десятих кілограма цукру. Це задача на знаходження відсоткового відношення чисел, але ми її розв'яжемо за допомогою пропорції. Згідно умови задачі, пам'ятаючи, що уся величина становить сто відсотків, ми можемо вказати, що десять кілограмів – це сто відсотків, а нуль цілих шість десятих кілограма – це х відсотків. Знову складаємо пропорцію. Далі знаходимо невідомий член пропорції, х дорівнює нуль цілих шість десятих помножимо на сто і поділимо на десять. Виконавши дії, ми одержимо шість відсотків. Пишемо відповідь: шість відсотків – це відсоток умісту цукру в розчині.
Розглянемо задачу номер сімсот сімдесят шість. Велосипедистка за першу годину проїхала тридцять один відсоток усього маршруту, за другу тридцять п'ять відсотків, а за третю решту п'ятнадцять цілих три десятих кілометра. Скільки кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину і скільки за другу? Це дещо складніша задача, і спочатку запишемо коротку умову. Виділяємо головні слова. За першу годину невідомо кілометрів проїхала, але відомо тридцять один відсоток. За другу годину невідомо кілометрів, але відомо тридцять п'ять відсотків. За третю годину відомо п'ятнадцять цілих три десятих кілометри, решта. Уся величина становить сто відсотків. І тому першою дією ми можемо знайти решту, а саме від ста відсотків відняти суму тридцять один відсоток плюс тридцять п'ять відсотків і одержимо тридцять чотири відсотки за третю годину. Далі ми можемо собі дописати, що третя година п'ятнадцять цілих три десятих кілометри, що становить тридцять чотири відсотки. Зараз блакитним кольором поруч дописали. Далі ми можемо перетворити тридцять чотири відсотки у десятковий дріб, це нуль цілих тридцять чотири сотих, і ми маємо задачу на знаходження числа за значенням його відсотків. Тобто п'ятнадцять цілих три десятих кілометри, що становить тридцять чотири відсотки. Для цього нам треба п'ятнадцять цілих три десятих поділити на нуль цілих тридцять чотири сотих, це правило ми вже зазначали. І далі виконаємо дії. Перенесемо кому на дві цифри вправо, адже в дільнику у нас дві цифри після коми. тисячу п'ятсот тридцять поділимо на тридцять чотири, пригадуємо правило ділення на десятковий дріб. Поділивши, ми одержимо сорок п'ять кілометрів. Таким чином, ми зрозуміли, що усього це сорок п'ять кілометрів. А щоб знайти, скільки кілометрів за першу годину, нам треба знайти тридцять один відсоток від числа сорок п'ять. Для цього тридцять один відсоток записуємо як десятковий дріб нуль цілих тридцять одна сота і сорок п'ять множимо на нуль цілих тридцять одну соту. Виконавши множення, маємо результат тринадцять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометрів, пояснюємо, що це за першу годину. Аналогічно знаходимо, скільки кілометрів проїхала за другу годину, враховуючи, що за другу годину тридцять п'ять відсотків проїхала, тридцять п'ять відсотків перетворюємо в десятковий дріб, це нуль цілих тридцять п'ять сотих, і сорок п'ять множимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих. Маємо результат п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів. Це за другу годину. Записуємо відповідь.
Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми розв'язували задачі на відсоткові розрахунки, а вдома закріпите тему і розв'яжете схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!